Підкорив Україну, потім Європу, нині ж прагне підкорити увесь світ. Знаний атлет, амбіційний та впевнений у собі Олексій Горішний переконаний, що неможливого для нього не існує. І здобуття найбільших перемог у світі це лише справа часу. Головне ніколи не здаватися і вірити у свої сили. Саме наполегливість у роботі зробили з нього того Олексія, якого ми сьогодні знаємо. Адже ще 6 років тому на своєму першому чемпіонаті України з фітнесу, що проходив у Харкові, він був останнім у категорії. Ця поразка не відбила бажання займатися, а швидше, навпаки, додала амбіцій. І вже у 2010 році Олексій Горішний отримав свою першу золоту медаль. Для нього це був лише початок. Тричі, ставши абсолютним чемпіоном України в категорії чоловічий фітнес, Олексій Горішний довів, що найкрасивіші чоловіки живуть саме в Черкасах. Та на цьому ж чоловік, звичайно, не зупинився. Він і далі намагався не пропустити жодного можливого змагання. Ну, Надо сказати, що в фітнесі не також багато переробити. Їх всього п'ять. То тобто це… Кубок страны України, чемпіонат України, Кубок світу, Чемпіонат світу і Чемпіонат Європи всього п'ять турнірів. Я виграв всі, крім одного. Я ще не виграв чемпіонат світу. Два рази я становився на ньому третім. Це був 2011 рік і 2012 2011, зовсім недавно. Поэтому можно сказати, що я виграв всі турніри кроме одного. Найбільше Олексієві сподобався останній турнір, що відбувся у Таїланді. Там він не лише зміг показати свої уміння, а й добре відпочити. Последний турнир это был чемпионат мира, на котором я участвовал. Участвовал я уже второй год подряд. Он был там же самое и в первый год, и во второй. То есть он был в Бангкоке, в Таиланде. Вот. Это были соревнования такого достаточно крупного масштаба. Всего было приблизительно там, 500 участников. Ну, это учитывая все категории. Женские, мужские, и бодибилдинг, и фитнес и остальные. Вот. Поэтому такие достаточно масштабные соревнования. Вот. Но я стал там третьим. Так же, как и в прошлом году. То есть в этой стране очень такие люди хорошие, они всегда очень позитивно относятся к иностранцам, к приезжим, поэтому э, само окружение мне очень понравилось. Вот. Но соревнования как соревнования, как и в том году, и в этом, то есть для меня это уже не новое было, поэтому, скажем так, они уже приелись, и поэтому я уже их особо не различаю. Ну, где-то условия лучше, где-то немножко хуже, где-то лучше кормят, где-то хуже. Э, то же самое там поселение, а гостиница может быть получше, похуже, но тем не менее приблизительно на одном и том же уровне все. Ірина Лещенко, директор спорткомплексу, де працює Олексій, пишається тим, що в її команді є справжній професіонал з фітнесу і всіляко заохочує спортсмена брати участь у турнірах та конкурсах. Я постійно, наскільки це можливо, заохочую участь своїх тренерів у всіляких кубках, чемпіонатах, змаганнях різного рівня. Підтримую як матеріально, так і морально. А нещодавно красунчик Олексій спробував себе в новому амплуа. Він працював моделлю для одного із спортивних журналів Таїланду. Говорить, що ця фотосесія була найкращою у його житті, адже працювати із професіоналами своєї справи одне задоволення. Навіть попри те, що йому довелося позувати на камеру аж 5 годин під час неймовірної спеки, загалом було зроблено понад 600 фотографій, і дуже великий відсоток з них вдалих. Світлини із зображенням черкаського фітнесиста Олексія Горішного прикрасили низку спортивних видань та стали обличчям спортивних клубів. Была очень интересная, очень увлекательная. как бы получилось так, что в 2011 году, когда я был первый раз на чемпионате мира, меня пригласил фотограф пофотографироваться. Возможно, когда-то я и буду еще раз в Бангхоке в Таиланде тогда и пофотографируемся. И тут мне говорят, что следующий чемпионат мира он должен был быть в Сингапуре, но снова он был в Бангхоке. Поэтому я ехал, я уже ехал и знал, что я буду фотографироваться, что у меня будет профессиональная фотосессия. Вот, это будет новый опыт. Для меня это как бы подстегнуло меня подготовиться на эти соревнования. Конечно же, я фотографировался и раньше, до этого. Просто с такими профессионалами я еще не работал. Вот, но запомнилось мне то, насколько профессионально фотограф меня отфотографировал. Как он работал с камерой, со мной. То есть он мне говорил, что делать, я это делал. Вот, и настройка света, все это то всего было. И люди там помогали, допустим, вспышку держали. Вот это так очень интересно. И в первый раз я это увидел, как вот действительно проводится настоящая фотосессия. Вообще фотосессия была такая очень яркая, потому что она была э, в очень экзотическом месте. Это был 45-й этаж небоскреба в Бангкоке, в самом центре Бангкока. Вот я там делал акробатику, гимнастику, и поэтому такое впечатление, ну вообще, оно очень запомнилось мне. Така ярка була фотосесія, що в моєї жизни таких не було фотосесій. Олексій зізнається, що був би не проти попрацювати моделлю і для українських видань. Однак, на жаль, у нашій країні немає серйозних спортивних журналів. Ну, в Украине эта сфера деятельности совершенно не развита. Вот. Как у женщин, а у мужчин уж тем более. Вот. Потому что ну, у нас нет такой развитой инфраструктуры, вот этого фитнес-фитнес-индустрии, нет такого количества брендов спортивного питания, того же самого. У нас в Украине очень мало фирм, которые производят спортивное питание. Вот. И те же самые спортивные журналы, их ограниченное количество. Поэтому здесь это не очень востребовано вид деятельности. Сьогодні в Україні досить активно розвивається новий вид фітнесу, який називається модельний. Олексій говорить, що можливо спробує себе ще й в цьому виді діяльності. Сейчас дуже розвивається сильне таке направлення, як модельний фітнес, тобто мужський модельний фітнес. В принципі, це все те ж саме, але там немає раунду проєктної програми. Мужчини виходять просто в шортах, і вот, пазірують всього лиш один раунд. Вот поэтому, возможно, в дальнейшем я когда-нибудь перейду в эту категорию. То есть время покажет. Сто процентов гарантии я дать не могу пока что. Загалом же тренер вважає, что из всех видов спорта саме фитнес найкраще подходит для такого склада тела, как у него. Фитнес – это такой вид спорта, в котором нужно не только раскачаться, скажем так, а еще и владеть своим телом. Вот. И именно в этом виде спорта можно показать все, что ты умеешь в двух раундах. Фітнесі два раунди. Один раунд це есть програма, какая тобто хореографія, гимнастика, гімнастика, яка под під музику. От. І второй раунд це Это це вже это тело, тіло, тобто пропорції, мускулатура, рельєф мышц. І на основі цих двох раундів виводиться общая оценка, на основі якої і определяется победитель. Та перш ніж зрозуміти, що саме фітнес для нього найкращий, Олексій перепробував багато інших видів спорту. В основному це були єдиноборства. Найдовше ж спортсмен займався дзюдо. Йому він присвятив аж 10 років свого життя з 13 до 23 років. Говорить, що боротьбою займався не тому, що хотів якось виділитись на фоні інших, а просто прагнув чимось зайняти свій вільний час. Більше всього в дитинстві я займався таким видом спорту, як дзюдо і самбо. Вот, 9 лет я этому посвятил, где-то вот с 13 лет и так далее. Вот, и по самбо я даже выполнил разряд КМС, то есть кандидат мастера спорта. Ну, дальше также и сложилось, что невозможно было развиваться в борьбе, потому что уже дошел до какого-то уровня, выше какого ну, уже тяжело подняться было. Вот, и перешел в такой вид спорта, как бодибилдинг, а потом уже и фитнес. Ну, вообще я занимался в тренажерном зале параллельно с занятиями борьбой. Вот. И, естественно, мне нравилось тренироваться, качаться, как говорят на сленге. Да? Вот. И я всегда мечтал выступить. Выступить в соревнованиях по бодибилдингу. И потом так получилось, что я познакомился со своим другом и тренером, который в дальнейшем им стал. Это Максим Рыбец, четырехкратный чемпион мира по фитнесу среди юниоров. Вот. И он, естественно, помог мне в этом заниматься бодибилдингом, фитнесом. От, і потім вже далі все пішло, поїхало. Спортсмен говорить, що вже й не пригадує тих вражень, які переживав від перших змагань та перемог. Ну, я був ще бабьком, школьником, тому я навіть і не пам'ятаю. Точно сказати, я не можу, що я тоді чувствовав, чого не я не чувствую. І коли стоїш на сцені, вже говорять, хто буде першим, втори, третім, вже звісно, хто буде яким. Тогда вот именно в этот момент очень много мыслей в голове разных крутится, и тут уже, конечно, чувство очень тяжело сдержать иногда. Коли ж Олексій вступив до університету, в Черкасах саме з'явився інтернет та книги, з яких він черпав інформацію, і вже сам склав собі програму тренувань. Після інституту молодий чоловік пішов працювати до школи. Говорить, що на той час у нього було два шляхи: або до армії, або у викладачі фізкультури. Галина, колишня учениця Олексія, пригадує. Що він був дуже скромною людиною і ніколи не поводив себе суворо. Пам'ятаю, що коли була у чи шостому, чи сьомому класі, то Олексій у нас вів уроки фізкультури. Ось і пам'ятаю, що він був таким спокійним вчителем. Він не кричав на нас. Ось, і ми часом користувалися такою добротою, могли там. Говоніти між собою, ну не виконувати якісь певні завдання. А ось, але він запам'ятався як така хороша, позитивна людина. І пам'ятаю, коли колись вімкнула телевізор, побачила його і вже е, почали з'являтися у ЗМІ саме. Інтерв'ю з ним, то мені було дуже приємно, що я знаю цю людину, що він за такий невеликий період часу все ж таки зміг багато чого досягнути. І хочеться побажати, щоб він і надалі ріс, ось і вдосконалювався і досягав того, чого прагне. Сам же Олексій, пригадуючи свою вчительську роботу, говорить, що не був нею задоволений. Перш за все, тому що була надзвичайно мала зарплата всього 400 гривень. Тоді він знайшов іншу роботу адміністратором у тренажерній залі, де, окрім того, що видавав клієнтам ключі, мав змогу сам тренуватися. Згодом у цій залі він уже працював тренером. Пізніше спортсмен влаштувався на роботу в один із найбільших і найпрестижніших спортивних салонів у місті, де працює і сьогодні. Його керівник Ірина Лещенко говорить, що запросила на роботу молодого спортсмена не лише тому, що він професіонал своєї справи, а й через його гарні людські якості. Олексія Горішного я знаю із студентських років, коли викладала у нього курс педагогіки. Адже перш за все я є доцентом Черкаського національного університету Богдана Хмельницького. І студентської когорти він нічим не виділявся, був малослівним, е, скромним хлопцем, але уже в той час прослідковувалась така наполегливість, я б сказала, впевненість і впертість деяка. Пізніше ми з ним стикнулися тоді, коли відкривали своє підприємство, і тоді саме він і був запрошений на посаду інструктора тренажерної зали. Як людину, як працівника я б назвала його людиною відповідальною, чесною, пунктуальною людиною, яка готова допомогти, прийти на допомогу, якщо це необхідно, компетентною та професійною. Адже до нього звертається безліч людей із порадою. Верніше за порадою, за консультацією, і він залюбки дає виважену, компетентну та обґрунтовану відповідь. Сьогодні Олексій Горішний це людина амбіційна, людина професіонал, яка знає, що хоче, і дуже важливо знає, як досягти того, що хоче. Людина із чіткою життєвою позицією. Ну і я б назвала Олексій Горішний це бренд. Однак Олексій не завжди задоволений із своєю фізичною формою, оскільки він досить самокритичний, то завжди знаходить якісь недоліки, над якими варто працювати. Наразі він більше уваги приділяє тренуванню ніг, оскільки верхня частина тіла у нього натренована більше. Загалом же впродовж кількох останніх років спортсмен тренується 6 разів на тиждень. Ну, як правило, тренування в тренажерному залі, якщо про них говорити, дляться приблизно час, ну, іноді час десять, яка атмосфера на смотря який темп я задав. Вот. И, исходя из этого, я уже подбираю упражнения, что мне нужно делать. У меня есть определенный план. Например, сегодня я тренирую грудь, завтра руки, послезавтра ноги, спина и так далее. Вот. И развиваю на группы мышц, и каждый день тренирую разные группы мышц. Во время гимнастики я отрабатываю свои элементы, которые я уже умею делать, а также пытаюсь учить некоторые новые. Аби мати чудову спортивну форму, Олексієві мало виснажливих тренувань. Кожного дня йому потрібно дотримуватися особливого режиму харчування. Говорить, що дієта є невід'ємною частиною підготовчого процесу у фітнесі, а харчуватися потрібно так, аби не було великих проміжків між прийомами їжі. Дуже важливо, щоб спортсмен ніколи не відчував голоду. Як і у всіх спортсменів, які виступають в бодібілдингу, фітнесі, я постійно придержуюсь дієти. Так как вот сейчас стал работать моделью, фитнес-моделью, тем более диета ужесточилась, и я на ней постоянно. То есть я не могу позволить себе расслабиться. Вот. Значит, диета, как правило, высокобелковая и низкоуглеводная. То есть это большое количество белка, и маленькое количество углеводов, и среднее количество жира. Вот. Это в межсезонье. А ближе к соревнованиям углеводов становится еще меньше, соответственно, жира тоже очень мало. Разные продукти я употребляю, Ну, в принципі, те ж, що и употребляют всі люди, які живут в Черкасах. Це да, риба, м'ясо, творог, всі морепродукты, вот, если Якщо говорити о углівдах, це каші. Каші, звісно, без приправ, це это макарони, это картофель варений. Вот. Ну і клетчатка, соответственно, всі овочі, всі фрукти. Окрім того, фітнесист обов'язково включає до свого раціону біодобавки. Значит, при помощи этих добавок можно увеличить свой рацион питания. Как общую калорийность, так и количество белков, углеводов и нужных веществ, которые невозможно получить из обыкновенной пищи. То есть, если там на мой вес нужно съедать определенное количество белка, мне очень тяжело набрать его из простой еды, из того же творога, из мяса, потому что там очень много лишнего, что мешает усвоению белка. Поэтому протеин – отличный продукт, который заменяет это все дело. Ну, как бы не заменяет, а дополняет. За його словами, таке харчування помітно б'є по гаманцю, адже продукти, необхідні тренеру, дуже дорогі. Дорогою, ну по причині, що їжа зараз дуже дорога. Тобто, якщо ми говоримо о дієті, білкове питання, воно дуже дорогое. Яйця, м'ясо, творог, морепродукти – це все достаточно стоїть. Якщо вчити спортивне питання, тобто це протеїни, гейнери, амінокислоти, креатини. Це все тягне ваш бюджет вниз. Олексій запевняє, що такий ритм життя, коли ти постійно в Русі і із навантаженнями, йому подобається. І важким він його не вважає. Я тренуюся вже більше 14 років. Больше 14 лет я хожу в тренажерний зал. но не тільки хожу, а и тренуюсь в ньому. Вот. Поэтому теж останні роки вже питання более грамотне у мене. Я постоянно на дієті. І це выработалось вже з годами. І в останнє час мені несложно этого всього придержуватися. Рідні Олексія завжди підтримують його і з того, що він має гарні результати. Та все ж на вибір його професії не зміг би вплинути ніхто. Спортсмен звик усі важливі рішення приймати виключно сам. Можна ну, сказати, що у них немає вибору. просто. Як би вони не относились, я все одно буду це делать. Вот. Это на меня никоим образом не повлияет. Ну, положительно относится, потому что я же говорю, нет выбора. Зачем отрицательно к этому относиться, если все равно я этим буду заниматься? Ну, Как-то в детстве не было такого, что мне насаждали, кем ты будешь. Вот. Я всегда сам выбирал свою дорогу. Сьогодні у Олексія немає авторитетів, до яких би він прислухався у прийнятті тих чи інших рішень. Хоча він завжди із вдячністю слухає поради друзів та свого тренера Максима Оробця. я привик більше довіряти самому собі, прислушуватися до себе і робити те, що вважаю потрібним. Ну, в спорті, звісно ж, нужен тренер. Звісно, його мнення авторитетне. Що ж стосується відпусток, то на них спортсмен не завжди може знайти час. Хоча й любить активний відпочинок. Говорить, що зазвичай відпочиває, коли їздить на змагання. То, наприклад, в тому році, от я перший раз їздив в Таїланд, теж там після соревновань було час, залишився на три дні, там відпочив. Потім було ще весною, літом сезон була Венгрія, була Румунія какое-то определенне, которое можна посвятить себе вже після сиреного. Це день, два, як правило. В этом году в Таїланді я їхав на фотосесії, я вже знав. Я їхав на дві тижні. Тобто там заїхав в Патаю, це такий курортний міст. І там на морі, на пляж. Очень все класно було. У звичайний же вихідний, як правило, підтягує всю роботу, яка накопичилась за тиждень. Ну, как правило, у меня накапливается очень много работы за эту неделю рабочую, скажем так. И как такового выходного у меня и нет. То есть я даже в выходной делаю практически все то же самое, что я делаю в свой рабочий день. Вот. Это консультирую людей, я занимаюсь онлайн-консультациями через свой сайт fitnesslife.ru. Вот. И, соответственно, вопросы накапливаются, я на них постепенно отвечаю. Также тренируюсь, хожу, вне от того, рабочий это день по календарю или это выходной какой-то. Коли ж все-таки з'являється вільна хвилинка, то залюбки спілкується із своїми друзями, також з спортсменами, адже саме з ними у нього найбільше спільних інтересів. Його товариш та колега Андрій Мельник говорить, що Олексій з тих людей, які завжди приходять на допомогу, і він щасливий з того, що має такого друга. Ну, оці, така наполеглива людина, як, як в тренуванні, так і в житті він добивається завжди тих е, результатів, які ми зараз бачимо, які є в нього на, на даний момент. Тобто, я бачу, що він дійсно наполеглива людина і чудова людина зі сторони, і так як ми спілкуємося, завжди відзивається на допомогу. Та не всі до нього ставляться так доброзичливо. Є люди, які відверто говорять Олексієві, що він їм не подобається. Чоловік же впевнений, що роблять вони це виключно із заздрощів. К сожалению, і антікомпліменти, якщо їх можна так назвати, достатньо часто я получаю. Це вот. происходит, як правило, в соціальних сетях. Ну, это, конечно, тех людей, которые чем-то недовольны, недовольны своей жизнью. Вот. Они пытаются за счет того, чтобы принизить других, подняться самостоятельно. Но, тем не менее, адекватных, нормальных людей, к счастью, намного больше. То есть от них я слышу достаточно много приятных вещей, которые, скажем, тоже меня мотивируют и помогают мне дальше развиваться. Окрім своєї тренерської роботи, Олексій активно займається вдосконаленням спортивного інтернет-сайту, який сам створив. На ньому він головним чином дає поради читачам з приводу того, як правильно харчуватися та тренуватися, а також проводить приватні онлайн-консультації. не пам'ятаю, в якому году. Вот, и я увлекался дизайнерством, скажем так, разработкой сайта, увлекся этой темой, мне это было интересно. И также параллельно я вот занимался в тренажерном зале. И я решил создать сайт именно о том, как нужно заниматься. Значит, на этом сайте я размещаю информацию, конечно же, информацию по тренировкам, по питанию, в последнее время по соревнованиям, фото, видео, то есть советы и так далее. Также при помощи этого сайта я делаю онлайн-консультации. На нем мои контакты все размещены. Вот люди мне пишут, вот, и я уже общаюсь с ними, консультирую их через интернет. А вот на інші види виды деятельности, якісь хобби, у Алексея уже не вистачає ані сил, ані часу. К сожалению, спорт и этот вид деятельности, тренерство, эти все консультации занимают очень большой кусок времени. Всем нужно определить внимание. И чем дальше, тем больше ты этим занимаешься. И больше людей, которые к тебе обращаются, соответственно, это как снежный ком, который запустили по горке, он накатывается, накатывается, накатывается. Поэтому какие-то другие сферы очень тяжело зацепить, когда занимаешься уже так профессионально каким-то видом деятельности. В данном случае это фитнес. Олексій зазнається, що є в нього і своя формула успіху. Дякую він залюбки поділився поделился и нами. Формула успіху, вона однакова для всіх. От. Просто работать, работать над собой каждый день, каждое утро, вставать, делать себе какой-то план на день и стараться его выполнять. Это тобто общая формула, которая пригодна для каждого человека. Тобто Целей у меня, конечно, достаточно много. Есть те, которые все знают, есть те, которые я не хотел бы афишировать. Поэтому я очень амбициозный человек, конечно же. Вот, и я хочу добитися всього по максимуму в будь-якій сфері которой я почав займатися. А от для тих, хто вирішив серйозно займатися спортом, Олексій дав дуже цінну пораду справжнього професіонала. совет – это може бути тот, що не нужно знать, що ти вже все знаєш. Я займаюся, але я ще дуже мало знаю об этом. Кожен день я намагаюся вчитися чомусь новому в цій сфері діяльності. А новички, як правило, приходять в зал, і вони думають, що вони вже все знають, їм не нужна ніяка допомога, вони все сделают самостоятельно. У самого ж Олексія дуже багато амбіцій і безліч вершин, які він збирається підкорити. Ми ж впевнені, що в такої людини, як він, обов'язково задумано здійсниться. Я хочу стати чемпіоном світу. Вот, я хочу им стать, и не знаю, когда это произойдет, но я знаю точно, что это когда-нибудь осуществится. То есть в моем случае это только дело времени. Может быть, вот в 2013 году будет чемпионат мира в Венгрии, в 2014, в 2015 будут еще этих чемпионатов мира, очень и очень много. И я думаю, что рано или поздно я туда приду к этой цели. Ну, потому что уже как бы раз третий, два третий, там где-то не повезло, там где-то не повезло. А в конечном итоге, я думаю, что я приду к этому.